Слава Богу.
Життя летить, проходять дні в минуле, і лише спогади у серці та в думках. Так хочеться, щоб всі тепер збагнули, почули голос Божий в цих рядках. Життя, мов подих, пройде непомітно, який кінець, мій друже, тебе жде. Стараєшся, щоб було скрізь успішно, в земні турботи так багато сил іде. Складаєш плани на весь рік чи місяць, здається, ще багато сили в тобі є. Але ти, друже, головніше не замітив, що порожньою твоя душа стає. В турботах ти забув про Боже Слово, немає часу, щоб читати кожен день. А Бог нам обіцяв, що прийде скоро. Чи дійсно, друже, ти в числі Його дітей? Коли молитви твої ввись лунали, коли в сльозах приходив до Христа, коли уста Ісуса прославляли, на що ти витрачаєш все життя? В турботах ти забув про Його милість, забув, яку ціну Господь віддав. Де, друже, твоя трепетна чутливість до слів, яких Христос тобі сказав? Згадай той день, коли в Його обіймах ти прощення в сльозах гірких просив, як ти приймав Христові повеління, як на початку в трепеті ходив. Любив ти ближнього і міг йому прощати, старався всім нужденним помогти, померклих духом йшов ти пробуждати, і в дім Господній старався завжди йти. Ти так палав для Господа, мій друже, найголовнішим був для тебе Бог. Багато труднощів душа твоя долала, тому що йшли з Ісусом ви удвох. А що ж тепер змінилося у тобі? Невже земне тебе перемогло? Вже Бог стоїть сьогодні у порозі, а в тобі всохло Боже джерело. Не будь байдужим до Христа сьогодні, Господь прийшов покликати тебе. Відкинь земні турботи й дні тривожні, життя у небі головніше за земне. Ти пам'ятай, Господь дитя своє ніколи не покине, Він все потрібне для життя у дім пошле. Душа з Христом ніколи не загине, а вічність в небі з Богом досягне. Тож хай Христос буде найголовнішим, нехай керує повноцінне всім життям. Іди вперед до Господа сміліше, будь вірним до кінця Його дитям. Амінь.